Впереді вас. Покладайте на мене всі свої сили, і я вам допоможу. Я люблю вас, дорогі мужі воїни. Звертаюся до вас, українські народи, перестаньте їсти один одного, нарікати на життя, бо ви не знаєте і не хочете почути мене, що ваша ненависть вас убиває. Покайтеся за все. Я Бог живий, який помер за вас. Примиріться зі мною, не поклоняйтеся ідолам, не вірте нікому, тільки Духові Святому і Його вченню. Почніть мене слухати, мого живого обличчя шукайте. Я Бог живий і ходжу, де хочу. Прийдіть і пізнайте мене. Я добрий серцем, і мені дуже шкода вас, як народ, але через ваше беззаконня і кам'яні серця я нічого зробити не можу. Я Господь, Бог ваш і Цар Ізраїля, а ви мій народ. Послухайте мого голосу, покайтеся, і я вас урятую. Я спасав і спасу вас, народи, але якщо ви знову полишите мене і будете поклонятися іконам та іншим богам, то більше не спасатиму вас. Будете просити допомоги у тих богів, що ви вибрали, вони вас будуть спасати. Ксьондзи та їхні ікони, не я. Моліться, діти мої, які чуєте голос мій, про навернення та покаяння народу українського, про те, щоб їхні серця я навернув, щоб вони почули мого голосу. Моліться про мою справедливість та захист над Україною та воїнами. Запрошуйте мене у всі справи та владу вашу, щоб я навів там порядок. Моліться, не зупиняйтеся, і ви побачите мою милість в очах ваших. А за те, що ви трудитеся, отримаєте винагороду, про яку і не думали. Я Бог ваш, великий, могутній, і такого немає, окрім мене.